Вітаю всіх на каналі з футболом в серці. Став вподобайку. Починаємо.
Good afternoon, everyone. Welcome here to the House of European Football in Nyon for the 2024-25 UEFA Champions League playoff draw.
Кияни дізнались потенційного суперника в кваліфікації Ліги Чемпіонів. Якщо Динамо пройде Рейнджерс, то в наступному раунді гратиме з переможцем пари Зальцбург-Твенте.
We are now just a few weeks away from Belgium. On the unseeded side, preparing
У разі поразки шотландцям кияни гарантовано гратимуть у груповому етапі Ліги Європи.
Union Saint-Gilloise, Belgium. Unseeded side preparing three Salzburg.
Став вподобайку і підписуйся, якщо хочеш дізнаватись новини футболу першим. Жеребкування плей-офф Ліги Європи УЄФА 2024-25 відбулося 13:00 за центральноєвропейським часом у понеділок, 5 серпня в будинку європейського футболу в Ньйоні, Швейцарія. Матчі відбудуться 22 та 29 серпня відповідно. Криворіжці дізнались потенційних суперників у раунді плей-офф кваліфікації Ліги Європи та Ліги Конференцій. Якщо Кривбас пройде Вікторію, то в наступному раунді зіграє з шотландським Хартсом. Якщо криворізька команда поступиться чехам, то в Лізі конференції зустрінеться з іспанським Бетісом. Став вподобайку і підписуйся, якщо хочеш дізнаватись новини футболу першим.